Коли наша Mas Agency запросили підтримати комунікаційно ще один благодійний проект, ми вагалися, тому що було багато, ми вже з різних благодійних сферах працювали, але як тільки я познайомився з паном Олександром Терещенком і з ідеєю цього проекту, ми просто захопилися і запалилися. Ми, звичайно ж, проаналізували весь інформаційний ринок в Україні і в світі і не знайшли, не знайшли нічого подібного, чогось такого унікального. Да, багато є з ампутаціями чи з, після важких поранень ветеранів, які мотивують, які мотивують жити далі, які рухатись, бути успішними. Але про такі побутові речі, ну, на жаль, до цього проекту не було ніде в світі якісно відзнятого матеріалу. І, звичайно, що ми розуміли, що це не просто проект, це цілий кладязь інформації, який житиме, і ми хочемо, щоб він жив на роки, на віки, і він завжди буде актуальним, поки хтось, можливо, не зробить щось краще. Тому ми взялися за цей проект і, маючи зовсім там обмежені ресурси на комунікацію, на просування, спільно з командою, спільно з журналістами, з різними людьми, хто нам допомагав, ми змогли досягти досить непоганих результатів. Віталій, попрошу тебе наступний слайд. Загал, загалом у нас вийшли такі цифри, можете подивитися на екрані. На Ютубі нас ми маємо охоплення понад один і вісім мільйона людей, в Фейсбуці шістдесят сім тисяч, TikTok під сто тисяч, ну і так далі. Загальне охоплення проєкту понад два мільйона людей побачило, дізналося, почуло, і то це далеко, мабуть, не все, що ми можемо порахувати, це ті цифри, які ми дове-, можемо довести з кабінетів наших платформ. Також, якщо взяти сумарну кількість переглядів усіх різних відео, в першу чергу це відеопорад, подкастів, іншого контенту, про який зараз я розповім, це є чотириста двадцять тисяч переглядів. Але ми б для себе ставили дві мети. Першу, це, звичайно, щоб потрапити в цільову аудиторію. Цільова аудиторія – це люди з високою ампутацією, в першу чергу ветерани, які е, при великій намаганні держави і міністерства, е, за що ми дуже дякуємо, в справах ветеранів, Міністерства охорони здоров'я, вони все одно після отримання такої і психологічної, і фізичних травм залишаються часто один на один. І якщо там з психологічної точки, як бути в суспільстві їм допомагає, то як бути наодинці, на жаль, вони не знають. І Олександр Теж, мабуть, подолавши свої якісь бар'єри внутрішні, психологічні, вирішив показати. Бо якщо ви подивитесь, це є і ванна, є і туалет, є і е, косіння трави, тобто різні інтимні моменти, які дуже важливі, які вдалося розкрити. Е, тому е, в цих відео ви можете побачити е, те, що буде потрібно не тільки людям, які втратили кінцівки на війні, але й людям, які просто в Д Т П або в інших катастрофах, аваріях могли залишитися без кінцівок. І це була Ц А, цільова аудиторія, яка була професійна, ну, яка безпосередня. Але також для нас було важливо цими відео показати е, про те, що такі люди, особливо ветерани, особливо після тих, цієї страшної війни, яка зараз відбувається, вони будуть оточувати нас. І не те, що познайомити, а показати, які вони є, які в них є проблеми в побуті, дискомфорт, не проблеми, дискомфорт в побуті, як вони з цим можуть справлятися. Тобто звикання і до образу ветерана, до образу людини з ампутаціями теж було важливою частиною цього проєкту. Мені здається, що чотириста двадцять тисяч переглядів, вони показують, що частинка українців це побачила, але ви бачите і розумієте, що є куди зростати. Причому не тільки в Україні, я сподіваюся, що цей проєкт буде зростати, продовжувати рости, і посольство Сполучених Штатів Америки після всіх турбулентностей зможе розглянути можливість продовження цього проєкту і розвиток його на світову арену, тому що я впевнений, що ми мусимо з вами продовжити і знайти можливості перекласти ці хоча б субтитрами, а в ідеалі з, з перекладом послідовним, щоб люди в усьому світі могли, хто знає англійську мову, могли цим користуватися. Тому що Україна – це лише малесенька частина цього світу, а то і китайською, і японською, ну або пан Олександр сам мусить вивчити ці мови швиденько, якщо не знайдемо перекладача. Е, наступний слайд. Е, також було, е, хочу подякувати публічно всім е, журналістам, які нас підтримали ЗМІ, в тому числі Укрінформу, який розміщав неодноразово інформацію про хід проєкту, про те, що відбувається, про виход нових відео. Без вас, без ЗМІ нас немає можливостей, і це було б неможливо, і далі є неможливо донести цю всю інформацію, результати проєкту, заради чого вся команда багато місяців працювала, до споживача, до українців. Тому ще раз звертаємось е, до представників ЗМІ. Е, ми, про нас є багато і контактів пана Олександра в інтернеті, звертайтесь до нашої команди, і ми дамо вам ексклюзивні коментарі, ексклюзивні права на показ цих відео, трансляцію цих відео, як деякі з телеканалів вже мають. І давайте спільними зусиллями зробимо цю, цей кладязь важливий тих відео, того матеріалу, який ми відзняли і зробили, доступним і відомим на всю країну. І ще один слайд. Це якраз той ку ар-код, про який сьогодні вже говорили. Ви можете його по ньому перейти дуже запросто на наш YouTube канал. Там архівуються всі відео порад, подкастів і різних ну, сто, да, історій. А ще у нас є, якщо би, це все офіційна історія, а ще є неофіційна історія, яка набагато мені ще й цікавіша і креативніша, тому що коли ми почали працювати над цим проектом, ми переконали пана Олександра завести TikTok цього проекту. І от в TikTok у нас є багато сторісів з подорожей пана Олександра, як він робить паску, пече, тобто все, що не ввійшло в ці офіційні поради, але ну, і не потребувало такого великого монтажу, але дуже-дуже багато крутих, класних історій є в TikTok, тому приходьте і подивіться, точно не пожалкуєте, і це підтверджується тими десятками, сотнями тисяч переглядів, які там вже є, і тими коментарями, які люди залишають. Проект має жити і надихати, тому ми дуже просимо ще раз всіх і присутніх в залі, хто побачить трансляцію, хто десь прочитає, донесіть цей лінк на цей YouTube канал, в першу чергу до людей з ампутаціями, в другу чергу до всіх, хто займається цією сферою, тому що це варто бачити. І підтвердженням того, наступний слайд, є багато сотні, тисячі коментарів, які ми отримували від людей, які дякують за те, що це є для них мотивацією, дякують за те, що хтось почав чистити зуби, хтось почав водити авто, хтось почав просто вірити, що його проблема – це ще не є проблема, там, чи якісь відхилення, і що можна робити і бути успішним, і бути, і ще надихати собою весь світ і, і всю Україну. Тому я дуже вдячний за це пану Олександру і всій команді, з якою було дуже приємно працювати. І я сподіваюся, що це тільки початок, що цей проєкт буде жити, ці відео будуть набирати ще більше і більше переглядів, нестися за кордон. І е, цей проєкт стане одним з тим, з тих, чим е, саме Україна може надихати світ. Олександром Терещенком, його порадами і цим проєктом. Всім дуже дякую.